Мені його не вистачає духовно і морально. Як кажеться, я навчилася жити, що я приходжу додому, він мене не зустрічає, а тепер мені приходиться навчитися жити з тим, що він мені не зателефонує. Познайомились ми з Віталієм Олександровичем, моїм чоловіком. Мені було ще 16 років, я ходила в школу в 24-ту, а він на той час вже працював на НПЗ на заводі. І ми з ним прострічалися 1,5 року, і таким чином він предложив мені, зробив пропозицію одружитись, я не відмовилась. Він спорт дуже поважав, в нього були нагороди ще з самої школи, також він на дзюдо ходив, а потім більш, ну, не професійно, а сам для себе. Він дуже увлікався гантелі, штанги, прес, пробіжка по стадіону. Це він дуже захоплювався. Ходив у нафтохімік, це спортивний, як воно, зал, і там він займався, ну, я навіть не можу сказати, ну, годів, мабуть, 15 це точно. Це його було захоплення, це і прививав він це і сину, і вдома ми тут займалися, що вони тільки тут не витворяли з цими, то тільки треба бачити. Любив гриби збирати. То ви, мабуть, з кимось його спутали, він любив гриби, це для нього було, ну, просто тільки десь якийсь дощик пройшов, Віталік вже в лісі, він вже з відром, і він казав, у мене є мої нички, я їх нікому не покажу. І як би там не було, з друзями поїхали, він раз, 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 хаміль, хаміль, і вже з відром виходить. Вихованням сином займалися ми вдвох. Віталік як з чоловічої сторони його навчав, з молотком, з пилкою, по дачі допомагав, город покопати. Це все-все-все він повністю брав чоловічий обов'язок і виховував в цьому напрямку сина. По дому він мені все допомагав, як починаючи там Ліжко застелить, так само поли помить і їсти приготувати. Для нього це ніколи не було ніяких, ну, твоя робота чи моя робота. Ми з ним питалися це все життя робити разом. Якщо треба там на дачі даже того самого стола змайструвати, я там те придержу, він те придержить, Саша нам своє щось допоможе, так як дитина, наскільки він зможе це все зробити. Ну, ми не розподіляли твоє, моє. У нас була наша робота, наше виховання, наша родина. Я пам'ятаю цей день, як сьогодні. Він прийшов в п'ятницю з роботи, а війна розпочалася у нас в четвер. Він сидить і каже: я піду. Я йому кажу: Віталь, ти хорошо подумав? А він каже: Наташа, хто, якщо не я? Я кажу: Віталік, в тебе немає мами. Спросить такого, ну, рішення, тому що, ну, воно за собою волоче наслідки. Ти добре подумав перед тим, як зробити такий крок в своєму житті? А він каже: я піду в першу чергу захищати наше місто, щоб сюди ніхто не прийшов і щоб тебе ніхто чужий, що касається росіян, не тронув рукою. Це його була позиція. Було таке, що ми от раз в день тільки можемо, ну, з ним поговорити, тому що, ну, зв'язка, як кажеться, ну, взагалі немає. Якщо він десь виїжджав уже, бо останнім часом він був в Катеринівці, там дуже поганий зв'язок. І хоча б якщо він виїжджав на Курахова, то там він хоча б міг зателефонувати, вже більш-менш поспілкуватися хоч по МТС. Знаю, він мені телефонує і каже: ти до мене в гості приїдеш? Я кажу: звісно, приїду. А він мені каже: не боїшся? Я кажу йому: якби це було дуже опасно, ти б мені не казав, приїжджай.
Я кажу сину: Саш, я їду до папи. А Саша каже: а я? Кажу: Сань, всі питання, ти знаєш, у нас вирішує папа. Він дзвонить папі і каже: я дуже хочу приїхати. А він каже: а в чому питання? Машина є, бензин заправити з мамою і приїдете до мене. Після втрати Віталія я не можу сказати, що мені його не вистачає духовно і морально. Як кажеться, я навчилася жити, що я приходжу додому, він мене не зустрічає, а тепер мені приходиться навчитися жити з тим, що він мені не зателефонує. Оце саме важке. Ті, які служать, їм потрібно постійно казати: я з тобою, я чекаю. Або ми чекаємо, ну, в кожного своя позиція в родині, або, може, там, ну, родини ще немає. То там батьки повинні підтримувати, що ми чекаємо, ти найкращий, я з тобою і вночі, і вдень, дзвони мені в любу хвилину дня, ночі, я завжди візьму трубочку. Підтримка повинна бути з усіх сторін, як близьких, так і рідних, так і знайомих, тому що для них ну, телефонний дзвінок – це дуже багато чого значить. Він як приїжджав у відпустку, це було 2 рази за цей період, я йому жодного разу не задала питання, як ти там бігав, не бігав, стріляв, не стріляв, щоб їм не повертатися в той час, де вони були, щоб їм трошки дати відпочити від того, що вони бачили. Я в нього питала, як він нас заробив медаль, я в нього просто задаю питання: Віталь, за що тобі дали цю медаль? А він мені каже: я ходив на роботу, не просипав, виконував свої посадові обов'язки і за це мене нагородили. Я кажу: яка ти в мене умнічка. Оце його були слова, і він, ну, не розповідав, що до чого, і я йому лишніх питань питалася не задавати.